И всем здравствуйте! Сьогодні ми в селищі С- Завалля. <laughs> Короче, ми дивимося е, саму історичну е, будівлю. Йдемо за мною. Тут віддихали люди. Подивимося, що тут. Кстати, я бачу, бачу, оператор підсніми. Е, я бачу там якийсь підвал. Возможно, ми туди по- поліземо. Так, йдемо. Так. Тут реально якийсь воно підвал. Оператор, оператор, давай. Там якийсь підвал. Да. Ну що ж, е, заходимо внутрь. Виходимо внутрь. Ми через вікно заліземо, бо тут, тут вход нормального нема. Ну що ж, ми тут. Ой, акуратно, акуратно, оператор. Ух. Тут бачимо такі. Тут, напевно, реєстратура була, я не знаю. Тут, як ми бачимо, вікно замурували. А там, напевно, проход якийсь був. Ну, мені кажеться, тут якась реєстру... Реєр, блядь, і нахуй. Е, <laughs> Є реєстратура, коротше, тут. Е, е, так, заходимо. Тут, походу, включатель був, бачиш? Тут електрика була, от тут навіть якісь провода є. Так, погнали. Так, ну що ж. Опа, тут, скоріше всього, туалет. Диви, дивись. Тут якийсь туалет, скоріше всього. Опа, а оце, напевно, той підвал, за який я в самому началі говорив. Так. Ну, я не знаю, залазити туди чи ні. Ну, я не знаю, як звідти вилізти. Ну, там нічого не видно особо. Ну, тут є ще другий етаж, але я не знаю, як туди залізти. Ну, там просто немає м, лестниці, вона поламалась. Е, я не знаю. Я думаю, в кінці ролика десь попробуємо туди залізти. Зараз, е, як ви бачите, тут, е, походу, була якась е, в- для води якась штука, я не знаю. Е, дай я сюди залізу. Ой, йоме, там якась штука. Це капець просто. Там, як можна побачити, як можна побачити, там є якась, якийсь прудик. О, да. Ну, тут вроді непогано. Чесно б я би тут, звісно, не був, бо тут дуже тісно. Так, ми ще оцю комнату не бачили. Як ми бачимо, тут е, замуроване вікно і саме інтересна надпись. Да. Це м, я не знаю, чи поддержувати, чи да, чи ні. Е, Поддержувати? Да, оператор каже, да. Отут, напевно, реально була якась реєстратура. Давайте зареєструємося.
А, жопу порвав. <laughs> Так. Добрий день, я хочу зареєструватися, взяти готель на год. Нельзя? Ну йдіть нахуй. Так, ну нормально. Все, мені якби пофіг, я тут персональний клієнт, тому ми сюди заходимо. Тут, якби бачимо, тут якісь люстри були. Люстри, воно все, да. Отут включатель якийсь був, наверно, все теж. Чесно, я не знаю, чи тут підключене електричество, але я пробувати нічого не буду. Ну, підемо зараз подивимося в підвал. Так. Зараз ми подивимося. Тут вроді спуск є нормальний. А як піднятися? Так, ну там темно, я туди не хочу йти. Ну, отак от. Ну, всім спасибо за просмотр. Е, підписуйтесь, ставте подобайки. Ми будемо вас радувати новим контентом. І все, ідіть нахуй. <laughs> Все.